Усім добрий день! Сьогодні у нас на огляді смарт-годинники Skmei. Моделі всіх будуть написані під відео. Відрізняються вони між собою лише зовнішнім виглядом, різними корпусами та різним кріпленням. Також відрізняються між собою ремінці. Проте годинники мають однаковий функціонал і при цьому однаково регулюються та налаштовуються. Сьогодні ми налаштуємо годинник Skmei тринадцять двадцять один. На всіх задніх кришках є фірменне гравіювання Skmei. Ремінець каучуковий даної моделі. Годинник зручно охоплює руку та надійно фіксується на руці. Має три кнопки з лівого боку, проте середня – це лише декорації, та дві кнопки з правого боку. Взявши годинник до рук, там нічого не відбувається, нічого не світиться, тому що його потрібно увімкнути. Для цього затискаємо верхню праву та нижню ліву кнопки. Он. Наш годинник увімкнувся. Що одразу можу сказати, що верхня ліва кнопка – це підсвітка, яка гарно освічує циферблат навіть при денному освітленні. Бачимо, що відрахунок часу почався з дванадцятої ночі, тож нам треба буде налаштовувати. Нижня ліва кнопка – це режими. Перше, що ми бачимо, це дату, далі кількість кроків, кількість калорій, які ви спалили, та скільки кілометрів пройшли. Далі будильник та секундомір. Давайте відрегулюємо наш час. Затискаємо нижню праву кнопку. Бачимо, можемо регулювати години. Верхньою правою регулюємо. Якщо ми натиснемо нижню ліву, ми просто повернемось до головного меню та закінчимо наше регулювання. Затискаємо знову нижню праву, натискаємо іще раз і переходимо до хвилин. Регулюємо правою верхньою кнопкою. У цьому годиннику, до речі, можна регулювати секунди. Це є не у всіх годинниках. Далі вибираємо, ми хочемо дванадцятигодинний час чи двадцятичотирьохгодинний. От і все, час ми налаштували. Далі переходимо до дати. Натискаємо нижню ліву кнопку, переходимо в режим дати і знову ж таки затискаємо праву нижню. Тут ми можемо відредагувати і рік. Регулюємо за тим самим принципом, що і наш годинник. Правою верхньою кнопкою регулюємо, нижньою правою вибираємо, що ми хочемо відредагувати.
Далі дані про ваші кроки, калорії та кілометри годинник буде вираховувати сам автоматично. Налаштовуємо ми будильник за тим самим принципом, що і час, тож я вам покажу, як активувати та деактивувати його. Ми затискаємо нижню праву кнопку, чуємо характерний звук. Далі правою верхньою ми активуємо будильник і нею ж деактивуємо. Ми бачимо, що над цифрою вісім моргає значок будильника. Коли він є, будильник увімкнено, коли немає, будильник вимкнено. Далі секундомір. Правою верхньою кнопкою ми його активуємо. Правою верхньою ставимо на паузу. Нижньою правою скидаємо. Великою перевагою цих годинників є те, що вони підключаються до телефону через систему Bluetooth. Та щоб керувати нашою програмою, нам потрібно буде скачати спеціальну програму. Називається вона Sport Plus або Sport. Ось так вона виглядає на синьому фоні, білим намальовані люди. Ми її завантажуємо. Підтверджуємо політику програми. Далі ми можемо вибрати стать – чоловічу чи жіночу. Можемо встановити фото та написати наше ім'я. Далі вказуємо рік та місяць народження. Наступне, що просить спортпрограма, це ваша вага та зріст. Ми можемо вибрати там зріст в сантиметрах і вагу в кілограмах. Наступним кроком задаємо собі ціль, скільки ми хочемо проходити в день кроків. Я виставляю дев'ять тисяч сто та вказую, що хочу, щоб годинник мені показував, скільки я пройшла саме в кілометрах. Далі вибираю формат часу – дванадцятигодинний чи двадцятичотиригодинний. Як на мене, дуже зручний інтерфейс у програми, і перше, що ми робимо, це підключаємо наш годинник до телефону. Вмикаємо Bluetooth на телефоні.
Проте не менш важливим є увімкнути Bluetooth саме на годиннику, тому що з самого початку він може бути не увімкнений автоматично. Наприклад, зараз Bluetooth увімкнено. Проте якщо я затисну праву нижню та ліву верхню кнопки, він вимкнеться. Бачимо, що біля дня тижня нічого немає. Затискаємо знову нижню праву та верхню ліву і бачимо, що наш Bluetooth активувався та увімкнувся. Тепер шукаємо його на нашому телефоні. І він одразу перший в списку X-Watch. Підключаємось та переходимо до нашої програми. Натискаємо на зелене коло, і вже програма шукає наш годинник. Бачимо всі можливі варіанти підключень і вибираємо наш X-Watch. Ось так за декілька хвилин ми синхронізували наш годинник з телефоном. Переходимо до налаштувань. Перше – це сповіщення. У мене вибрано дзвінки та повідомлення. Це означає, що годинник буде видавати звуки, коли до мене хтось телефонує або надсилає мені повідомлення. По цьому смарт-годиннику не можна розмовляти, а також не можна саме читати повідомлення, які приходять. Лише звукові сповіщення. Також ми можемо вибрати інші сповіщення, наприклад, там соцмереж, Facebook, Skype, WhatsApp, проте я вибираю лише повідомлення та дзвінки. Також зверху всіх сповіщень є будильник. Плюс цих годинників та цієї програми в тому, що ми можемо виставляти одразу декілька будильників, тобто на різні дні, на різний час, і не переживати, що кожного дня потрібно налаштовувати новий будильник. Також ми можемо вибрати, в які дні нам потрібно саме цей час. Далі просто активуємо його і все. Тому в кого телефон та годинник синхронізовані, встановлювати будильник так набагато простіше. Одразу, як ви встановите програму, вам може приходити багато сповіщень, тому раджу одразу просто їх вимкнути. Далі ми переходимо до налаштувань. Тут ми можемо змінити інтерфейс нашої програми, вибрати якусь іншу картинку, яка нам більше подобається.
Ось так тепер виглядає мій інтерфейс. Переходимо далі до налаштувань. Тут ми можемо вибрати те, що ми вже регулювали, коли лише встановлювали нашу програму. Кількість кроків, які ми хочемо проходити за день, та в яких одиницях вони будуть вимірюватись. На головному екрані ми бачимо, скільки кроків ми пройшли, яку дистанцію та скільки калорій спалили. Велике коло показує у відсотковому співвідношенні, який відсоток цілі на сьогодні ви вже зробили. Також наш смарт-годинник може працювати як селфі-палка. Ми натискаємо на значок фотоапарата на нашому екрані зверху, даємо дозвіл на використання камери і можемо робити фото. Можемо вставити телефон на штатив і на годиннику натискати кнопочку «Старт». Підтверджуємо, що ми хочемо зробити фото, і фотографуємо. Переходимо у галерею, щоб подивитися, що у нас вийшло. Ось все є. Натиском лише однієї кнопки на годиннику ми можемо робити фото на телефон. Також у комплекті з годинником є книжечка з інструкцією. Ось так вона виглядає, і в ній є ку ар-код ще однієї програми, яку ми можемо використовувати, щоб підключити наш годинник до телефону. Називається вона Race Fit Pro. Її також можна встановити в Google Pro або в Play Market, просто завантаживши на телефон. Проте, коли ми її відкриваємо, нам потрібно повністю реєструватися, вводити пароль, вводити логін, і це потрібно буде робити кожного разу, коли ви заходите в програму, тому я раджу користуватися Sport Plus. Ця програма зрозуміліша, легша у використанні та має приємніший інтерфейс. А на огляді у нас були смарт-годинники Skmei. Дякую за увагу. До нових зустрічей!